Єдно, що я не маю вже такої сили, а друге, що я цілий тиждень би вам всього не розповіла, що я пережила. А за радянської влади, то я маю таку книгу мою життю. Коли ж ми, кажете, вчилися про Івана Мазепу, там було в шістьох томах е, книга, така шість книжок таких загрубих. То ті книжки, там був під Бер... бій під Берестечком, бій під Корсунем, під Києвом, Мотря, а в шістьох книжках було такі, тоді всі треба було прочитати, і я би ще до ненька, я би ще відродилась, ще ненька вистав і доглядала. Що би сказав.
То файно, файно.
Там є, є таке, як прошу тирса шелестіла, там до кінця я декламувала дванадцять карток, двадцять чотири сторінки на оба боки декламації. Ну, ще пам'ятаю, та я ще би більше нагадала.